Уяви будівлю, зведену сотні років тому. Вона схожа на церкву, але в ній немає дверей, жодного входу. Місцеві кажуть, це храм, який ніколи не відкривався для людей, бо він належить не нам. Коли падає ніч, зі стін починає лунати спів. Голосів десятки, іноді сотні. Вони звучать так, ніби хтось кличе, а іноді ніби благає. Дехто бачив світло в чорних вікнах, тіні, що рухаються всередині. І найстрашніше – віддзеркалення власного обличчя серед них. Легенди кажуть, кожен, хто підходив надто близько, зникав, наче церква вбирала їх у свої стіни, щоб їхній голос приєднався до хоралу. А тепер уяви, ти стоїш перед цим місцем, холодна ніч, чути спів, і вікна світяться. Ти зробиш крок уперед чи втечеш? Напиши в коментарях, що б зробив ти.